Поїхали для того, щоб швидше доставити техніку для Збройних сил. Ми її знайшли біля міста Ейндховен на одній з складів армії однієї з країн НАТО. Загальна сума контракту, яку ми передбачинали, було 15, потім ще 5, потім ще 20. Це вже ми зробили праворульні в Британії. Потім такі же Формула 6 на 8 дафи з мультиліфтом, які завантажують. І сьогодні ми можемо сказати, що загальна кількість уже законтрактованих буде перевищувати 60 автомобілів, велетнів, які будуть дуже легко оперувати контейнерами з боєприпасами, вивантажуючи повні і завантажуючи пусті за 1,5 хвилини. Загнаний на платформу бронетранспортер пошкоджений, також евакуюється за 1,5 хвилини. Він має величезну проходність, і ви бачите, що на сьогоднішній день це і розмір колес, і колесна формула, і потужність двигуна. Я вам казав, що на більшості моделей стоїть двигун 12-циліндровий Rolls-Royce. І в даному випадку ми тут робимо лише Рошену вітання. Ми робимо лише технічне обслуговування. З цією машиною довелося повозитися 1,5 тижні, відновлювали рульову рейку. Але стан двигуна, стан коробки, стан ходової. Ну, звичайно, що треба міняти акумуляторну батарею, треба міняти, чистити паливну апаратуру, пневмо. Але вона дуже-дуже надійна машина. Вже перші досвіди експлуатації кажуть, що вона дивовижна по прохідності. Достатньо маневрена, я хочу сказати, враховуючи її неймовірні розміри, і достатньо потужна. Ми зараз їдемо 70 км на годину, не будемо перевищувати режим швидкості, дотримуватися всіх правил, але керувати велике задоволення. Ну, ви бачите, що я захоплений. Це після контракту на 300 дафів. Ці велетні сьогодні дуже вдало їх доповнюють. Так що мені подобається.